Священик Олексій.
Слухаю.
Чи можна вживати вино християнам?
Апостол Павло рекомендує й каже: усе нам можна, та не все корисно, не все збудовує. Якщо людина не має здоров'я, не має, вибачте, розуму і мірки вживати алкоголь, чи це вино, чи це інші алкогольні напої, то хай не п'є, бо то буде біда. Взагалі, Слово Боже називає алкоголь і в тому числі й вино гріховним ділом. Бо каже, бо ті, що вживають алкоголь, Царства Божого не унаслідують. Но поміркованість має бути в нашому з вами житті. Поміркованість. І що ж каже нам слово? Гріх не повинен над нами панувати. Ми над гріхом. Маєте здоров'я? Хоче організм там 50 грам вина? Гріха в тому немає. Зараз хтось скаже з інших християнських течій: ні, не можна, що ви, то був виноградний сік. Браття, сестри, досліджуйте Писання. Вино веселить серце чоловіка. Я не, як би сказати, не пропагую вживання алкоголю, але попереджаю, все можна, не все корисно, не все для збудування. Тому, хто має розум і хто служить Господу, хай гріх не володіє вами. Навіть апостол рекомендує, каже, трошки вживай вина ради здоров'я свого. Будьте здоровенькі і будьте мудрі. Благословінь вам всім. Правда, Мурчик?